Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – множення багатоцифрового числа на одноцифрове у випадку нулів у першому множнику. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Пролунав дзвінок, починається урок з маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо, щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. І, як завжди, наш урок ми розпочинаємо з усного рахунку. Згадаємо правила множення і табличного множення та ділення. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 24 поділити на 4 дорівнює 6. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 32 поділити на 4 дорівнює 8. У хвилинці каліграфії необхідно записати число, яке є добутком чисел 13 і 7. Пам'ятаємо, якщо 13 треба помножити на 7, то 7 ми спочатку множимо на 10, отримаємо 70, і потім 7 множимо на 3, отримаємо 21. 70 додати 21 дорівнює 91. Тому у хвилинці каліграфії ми прописуємо число 91. Звертаємо увагу на правильність нахилу та правопис чисел. Пишемо охайно, по клітиночках, не вилазимо за них. І переходимо до роботи з підручником. Номер 33 підручнику математики будемо виконувати усно. Згадаємо правило обчислення виразів. 105 помножити на 5. Розкладаємо на 100 та 5. 100 помножити на 5 – 500. 5 помножити на 5 – 25. 100 додати 25 дорівнює 100, у 500 додати 25 дорівнює 525. 25 помножити на 3. 20 помножити на 3 дорівнює 60. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 60 додати 15 дорівнює 75. 303 помножити на 3. Розкладаємо на 300 і 3. 300 помножити на 3 дорівнює 900. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 900 додати 9 дорівнює 909.
403 помножити на 2. 403 розкладаємо на 403. 400 помножити на 2 дорівнює 800. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 800 додати 6 дорівнює 806. 503 помножити на 2 розкладаємо на 500 та 3. 500 множимо на 2, отримуємо 1000, 3 множимо на 2, отримуємо 6. 1000 додати 6 дорівнює 1006. Сьогодні також ми з вами розглядаємо письмове множення багатоцифрових чисел на одноцифрове. Тому у своєму зошиті ви пишете номер 35, вирази 35, та записуємо, розв'язуємо ці вирази у стовпчик. Деякі з них будуть з моїм коментуванням, деякі ви вже розв'яжете самостійно. Отже, номер чи вираз 407. Звертаємо увагу, що є 0 у першому множнику. Так, що ми робимо? Починаємо множити з розряду одиниць. 7 помножити на 7 дорівнює 49. 9 пишемо, 9 пишемо, 4 переносимо. 7 помножити на 0 буде 0. Пам'ятаємо так, що якщо ми множимо на 0, то в результаті буде 0. Та плюс 4, які перенесли, отримали 4. Записали в розряд десятків. 7 помножити на 4 – 28. Записали у відповідь 28. Отримали число 2849. Аналогічно виконується вираз номер 2. 706 помножити на 8. 8 помножити на 6 – 50, 48. 8 помножити на 6 – 48. 8 ми пишемо у відповідь до розряду одиниць. 4 переносимо у розряд десятків. 8 множимо на 0, отримуємо 0. Та плюс 4, які перенесли у розряд десятків, дорівнює 4. Четвірку пишемо у відповіді під десятками. 8 помножити на 7 дорівнює 56. Записуємо у відповідь 56. Отримаємо 5648. Наступні вирази з номеру 35 розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Продовжуємо працювати з виразами номеру 35. Як ви бачите, вони дещо ускладнюються, з'явився розряд тисяч, але правила розв'язання залишаються тими ж самими. Один вираз я коментую разом з вами, два ви розв'яжете самостійно.
Правило залишається те ж саме. Починаємо множити з розряду одиниць. 5 помножити на 4 дорівнює 20. 0 пишемо, 2 переносимо у розряд десятків. 5 помножити на 0 дорівнює 0. Та плюс 2, які перенесли, дорівнює 2. Пишемо двійку у розряд десятків. 5 помножити на 2 – 10. 0 пишемо, 1 переносимо. 5 помножити на 1 – 5, та плюс 1, що перенесли, дорівнює 6. Пишемо 6 у відповідь. Отримуємо 6020. Наступні два вирази розв'яжіть, будь ласка, самостійно. А ми переходимо з вами до номеру 37. Вирази 37 будемо розглядати з вами усно, оскільки аналогічних ми ще з вами таких не розглядали. Дивимося, який складний перед вами перший вираз. Різницю чисел 11372 та 8371 помножили на 3. Відняли різницю чисел 10969 і 8768 та помножили на 2. В даному випадку необхідно в першу чергу і найважливіше в таких виразах обов'язково спочатку розібратися з порядком дій. Ви можете навіть брати простий олівчик і надписувати, де буде перша дія, друга, третя і четверта. Ми пам'ятаємо, що за важливістю в першу чергу виконуються дії в дужках. Тобто в дужках це буде перша дія, в дужках буде друга дія. Потім пам'ятаємо, що другим рівнем йдуть множення та ділення. Тобто це буде дія номер 3, це буде дія номер 4. І дія віднімання буде дією номер 5. Тобто спочатку треба виконати віднімання 11372 відняти 8371. В такому випадку спочатку цей вираз записується в один рядочок, під низом по черзі в стовпчик виконуються всі дії. Дивимось. Перша дія 11372 відняти 8371. Ви можете записати це як і в рядочок, якщо впевнені в правильності розв'язання. Якщо ви бачите, що числа великі, ви можете допустити помилки, то одразу записуєте у стовпчик і розв'язуєте письмово. Дорівнює 3001. Далі друга дія буде знову ж дія в дужках 10 тисяч. Або, щоб не заплутатись, можна одразу помножити, так, виконати цю першу пару. Результат дії в дужках ми множимо на 3. 3001 помножити на 3 дорівнює 9003. Тепер переходимо до другої групи і виконуємо знову дію віднімання. Пишемо третя дія 10969 відняти 8768 дорівнює 2201. Тепер цей результат третьої дії будемо множити на 2. Четверта дія. 2201 помножити на 2 дорівнює 4402. Бачимо, що результат першої частини – це відповідь другої дії 9003. Результат другої частини – це відповідь четвертої дії 4402. Тепер необхідно виконати останню п'яту дію віднімання, так? Тобто від 9003 відняти 4402. І отримуємо 4601. Не забуваємо записувати у відповідь до загального виразу. Тобто, ще раз, найважливіше – це визначити правильний порядок та не забувати в таких виразах прописувати кожну дію, обов'язково позначавши її перша дія, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і скільки б їх не було. Дивимося наступний вираз номеру 307. Як ви бачимо, 507 помножити на 3, додати 809 помножити на 2, відняти 1150. Бачимо, що перша дія буде множення, друга дія буде множення, третя дія буде додавання, четверта – віднімання. У даному виразі 4 дії. Записуємо спочатку вираз у рядочок. Спочатку записуємо вираз у рядочок, потім під низом пишемо першу дію. 507 помножити на 3 дорівнює 1521. Далі записуємо дію номер 2 множення. 809 помножити на 2 дорівнює 1618. Звичайно, що для прикладу показаної дії запис у рядочок ви все ж таки записуєте у стовпчик, оскільки множення багатоцифрових достатньо складний процес. Третя дія буде дія додавання, тому що далі вони плюс і мінус – це дії однакового рівня, тобто вони мають виконуватись послідовно. Тому третя дія буде дія додавання. Результат першої дії треба додати з результатом другої дії. 1521 додати 1618 дорівнює 3139. І остання четверта дія – віднімання. Від результату третьої дії відняти 1150. 3139 відняти 1150 дорівнює 1989 і результат обов'язково записуємо до загального виразу. Не забуваємо, не залишаємо дорівнює без відповіді.
А ми переходимо з вами до розв'язування задачі. Поняття площі ми з вами вивчали ще у першому семестрі. І ви пам'ятаєте, що для того, щоб знайти площу прямокутної фігури, довжину треба помножити на ширину. Дивимося на умову задачі. Довжина лісопосадки 408, а ширина 8 метрів. Знайди площу лісопосадки. Всі дані для знаходження площі вже є, тобто ця задача буде в одну дію. 408 помножити на 8 дорівнює 3264 метри квадратні, тому що площа вимірюється в метрах квадратних. І переходимо з вами до розв'язування рівнянь. Отже, пишемо рівняння, вирази або завдання 39 і переходимо до розв'язування рівнянь. Дивимося, будь ласка, що і в першому, і в другому рівнянні невідомі однакові компоненти. Згадуємо: ділене, дільник, частка, ділене, дільник, частка. Перше рівняння розв'язуємо з коментуванням і записуєте, друге рівняння розв'язуєте самостійно. Для того, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, тобто b дорівнює 304 помножити на 7. 300 помножити на 7 буде 2100, 4 помножити на 7 – 21, тобто 2128. Виконуємо перевірку, замість b підставляємо корінь рівняння. 2128 поділити на 7 дорівнює 304. Друге рівняння розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Переходимо до розв'язування задачі номер 40. В зошиті записуєте задача 40. Для туристів купили 4 казанки на суму 820 гривень і 8 фляг для води. Скільки гривень заплатили за всі фляги, якщо ціна однієї фляги у 5 разів менша, ніж ціна казанка? Тобто, дивимося, будь ласка, про що задача? Про казанки та фляги. 4 казанки, вартість 820 гривень. 8 фляг для води, вартість невідома. Необхідно дізнатися ціну однієї фляги, якщо її ціна у 5 разів менша за ціну казанка. Тобто, спочатку вам треба дізнатися, скільки коштує один казан. Якщо 4 казани коштують 820 гривень, то для того, щоб знайти ціну одного казана, треба загальну вартість поділити на кількість, тобто 820 поділити на 4. І дізнаєтесь, скільки коштує один казан.
Ціна однієї фляги у 5 разів менша, ніж ціна казанка. Дізнавшись ціну одного казанка, ви з легкістю дізнаєтесь ціну однієї фляги, тому що вона у 5 разів менша. У кількість разів меншу – це, звичайно, дія ділення. Тобто дія номер 2 буде у вас дія ділення. Розв'язання задачі запишіть, будь ласка, самостійно за моїм коментуванням. Не забудьте про пояснення та відповідь. Пам'ятайте так, що після того, як ви знайшли ціну однієї фляги, вам треба дізнатися вартість всіх фляг. Фляг було 8, тобто потім у третій дії ціну за одну флягу ви помножите на 8. Таким чином, у розв'язуванні задачі у вас має бути три дії. Перша дія – ділення, друга дія – ділення, третя дія – множення. Таким чином, ви самостійно виконаєте рівняння, дорозраховуєте вирази та запишете розв'язання задачі. Домашнього завдання воно буде відсутнє, вашою основною задачею буде повністю записати класну роботу та надіслати фото у Classroom. Бажаю успіхів, слухайте уважно. До побачення!